Зрізують дерева, які самі можуть впасти. В тресті зеленого господарства пояснили, згідно з якими правилами в Чернівцях вирубують дерева. Як обирають породи нових саджанців, дивіться далі в сюжеті.
Зберегти намагаються не аварійні дерева. Заступниця тресту зеленого господарства Наталія Гончарова пояснила, чому довговічні рослини підпадають під зруб.
Дерево може бути сухим. Якщо в залежності від породи, воно може бути ламким або не ламким. Наприклад, якщо дерево сухе, то, звичайно, воно може впасти. Якщо дерево уражено дуже багатою кількості хвороб, воно може впасти. Ну, наприклад, як також цього року, здається, в лютому на вулиці Героїв Майдану впало по всім цим міркам нібито здорове дерево. Воно також зелене було, стояло, але воно впало.
Для того, аби зітнути окреме дерево, діє ціла комісія. Тож самовільно знищити насадження неможливо, розповідають в тресті.
Як визначається порядок дій? Порядок дій визначається, перше, це заявкою до ЦНАПа заявників мешканців міста, тобто вони бачать десь у себе на вулиці, у дворі якесь засохше дерево. Вони звертаються до ЦНАПу і профільне підприємство разом з департаментом благоустрою і екоінспекцією виходять на обстеження даної ділянки.
В перелік на лікування потрапляють лише цінні породи. Інші ж хворі дерева зберігати недоцільно, каже Наталія Гончарова.
На жаль, масово дерева ми не лікуємо, тільки ті дерева, які представляють якусь цінність. Тобто, якщо це вікове дерево, наприклад, бук, дуб, воно міцне і воно може простояти. А якщо, наприклад, дерево відноситься до категорії ламких або не представляє собою якусь велику цінність, тоді, в принципі, немає сенсу лікувати, тому що це буде нераціонально по бюджетним коштам. Ми більше грошей витратимо на лікування дерева в цьому році, а наступного року ми все одно прийдемо і ми його заберемо, тому що воно буде аварійним.
Зрубані стовбури працівники зеленого господарства замінюють молодими саджанцями. Породу дерева обирають відповідно до території, на якій воно буде рости.
Насправді є вже задані породи на кожній вулиці міста. Тобто, наприклад, якщо центральне місто, там домінуюча порода – це липи, то, в принципі, це домінуюча порода, і трест виконує компенсуючі посадки на ті самі породи. Якщо, наприклад, на якихось вулицях дерева повністю відсутні, і нам, наприклад, дозволяє ґрунт, дозволяє ділянка, місцевість, то ми можемо підбирати ці породи в залежності від розміру дорослого дерева.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.